Вітаю, мої хороші. Ну що, давайте з вами сьогодні поговоримо про слова та обійми. Чому емоційний зв'язок – головний урок в житті дитини. Моє ім'я Ляхова Наталія, я практичний психолог.
Батьки як якір. Дуже важливий елемент, бо ось тут нам потрібно перше для безпекової ситуації, для зниження тривоги створити ритуали. Запровадити два-три незмінних щоденних ритуали – це обід, вечеря, казки, гра і так далі, які діють незалежно від графіку навчання, вимкнення світла, тривоги і так далі. Навіть якщо наш розклад уроків зміниться, наш вечір, чай, казка завжди залишаються. Я поруч, і цей час тільки наш. Далі, сенсорний набір. Створимо разом набір спокою. Це може бути ковдра, навушнички, улюблена книжка, ліхтарик, м'ячик антистрес, може бути улюблена іграшка. Розмістіть його біля робочого місця. Ви можете навіть скласти дійсно рюкзачок, якщо у вас є зайвий. Це наш сенсорний рюкзачок. Для несподіванок, якщо тобі тривожно або вимкнули світло, він тут, щоб допомогти. Ми приготували його разом. Це дуже класно, коли батьків поруч немає, а дитина може себе заспокоїти.
Тілесне заземлення. Використовуємо прості фізичні контакти для того, щоб зрозуміти «я тут, я зараз». Міцні обійми, спільне розминання пластиліну, прогулянка. Це може бути все, що завгодно. Це може бути і спільне прибирання, і складання речей, і е, гра, яку ви робите також спільно. Давайте зробимо міцні-міцні обійми, щоб ми міцно стояли, тримаючись один одного. Мова прийняття та зв'язку. Я поруч. Дуже важливо говорити дитині ті е, речі, які вона зможе зрозуміти, почути. Отже, е, частіше за все, негативні звернення, вони є сильнішими емоційно, бо вони негативно зафарбовані. Отже, давайте подивимося на те, що не варто говорити, і те, що варто говорити. Отже, перестань нити, це ж просто домашка. М, я бачу, ти дуже втомився. Я тут, щоб послухати, навіть якщо ти просто хочеш помовчати. Ти знову засмучений через цей інтернет. Зберися! Я розумію, як тебе це дратує. Я теж злюсь, коли щось не виходить. Твоя злість має право. Це не привід плакати, кричати. Схоже, тобі зараз дуже важко. Хочеш, міцно обійму? Перш ніж ми повернемось до цього. Ти просто лінуєшся, тому й не робиш. Сьогодні завдання здається занадто складним. Це нормально. Давай зробимо перерву і почнемо з найменшого кроку. Реакція на невдачі та помилки. Знову ж таки, наші звернення можуть бути критикою, а можуть бути фокусом уваги на процесі та навчанні. Чому ти отримав низький бал? Треба було краще старатися. Мені шкода, що це тебе засмутило, що ми дізналися з цієї помилки. Які кроки зробимо наступні? Ти знову неуважним, тому й пропустився. Я бачу, як ти старався. Давай разом подивимося, що саме пішло не так, щоб навчитися це виправляти. Треба було думати головою. Твій мозок зараз багато працює, ти доклав багато зусиль, і я це ціную. Відпочинь, і ми зробимо знову. Це ж було легко, чому ти не впорався? Навіть якщо це виглядає легко, тобі знадобиться допомога. Ти попросиш, і це твоя сила. Чим я можу тобі допомогти?
Реакція на зовнішні перебої. Що не варто говорити? Це паніка або звинувачення. Да? Що варто говорити? Це якір або наш план Б. Ох, знову світло, все пропало. Світло вимкнулось, ми з тобою в безпеці. Давай увімкнемо ліхтарик і перейдемо до нашого плану Б. Ми вже знаємо, що це друковані роботи, це може бути завдання, яке ви виписали, це може бути просто почитати книжку або посидіти разом під ковдрою. Ти занадто переживаєш через цю тривогу, вона ж вже закінчилась. М, Твій страх цілком реальний. Я тут і поруч, і тримаю тебе. Хочеш, п'ять хвилин подихаємо разом. Швидше, швидше, швидше. Ти змарнуєш час, поки немає світла. Зараз може бути незручно, але ми знайдемо спосіб, який найважливіший крок ми можемо зробити прямо зараз. Спробуй ще раз, поки інтернет не зник. Давай максимально використаємо п'ятнадцять хвилин. Я поруч, щоб швидко допомогти. Якщо інтернет зникне, ми не будемо злитися. Отже, зміцнення зв'язку та ресурсного стану. Тут ми можемо говорити про маніпуляції або безумовну підтримку. Отже, якщо ти зробиш це, то отримаєш. Цікаво. Я пишаюсь тобою не за оцінки, а за те, як ти сьогодні справився з цим викликом. Поки не зробиш уроки, не буде мультфільму. Я бачу, ти виснажений. Перш ніж продовжувати, давай зробимо щось, що тебе наповнить. Пострибай, послухай музику, погладь собаку. Будь-який твій однокласник, він встигає все. Ти унікальний і маєш свій власний темп. Я тут, щоб підтримати саме твій шлях. Нам треба закінчити, бо часу немає. Ми обов'язково закінчимо, але спочатку відновимо твої сили. Твоє самопочуття важливіше за завдання. Ти вже дорослий, маєш сам знати, що робити. Я довіряю тобі і вірю, що ти можеш впоратись, але я завжди готовий допомогти або просто бути поруч, якщо це потрібно. Не вигадуй, ти все зрозумів. Схоже, тобі потрібно більше ясності. Давай пояснимо ще це ще раз, але іншими словами. Я нікуди не поспішаю. Давай, у тебе всього п'ять хвилин на це. Якби ми могли зробити кіль, е, тільки одну річ за п'ять хвилин, що б це було? Давай спробуємо. Ми зробимо це разом. Ти змушуєш мене хвилюватися. Ти змушуєш мене злитися. Я люблю тебе, незалежно від того, як ти впорався. Моя любов до тебе незмінна.
Ваш головний урок для дитини – це не математика і не мова, це знання про те, що вона кохана, захищена і має міцний якір у ваших обіймах. Почніть сьогодні з п'ятнадцяти хвилин тут і зараз, без телефонів, але зі словами підтримки і обіймами. Це єдиний урок, який вона може засвоїти на все життя. Дякую вам за увагу.